У зв'язку з неспокійною ситуацією у Слов'янську вимушені канікули у міських установах освіти триватимуть до кінця тижня. Про початок відновлення роботи учбових закладів буде повідомлено додатково. Дитсадки працюють у режимі чергових груп, повідомляє відділ освіти Слов'янської міської ради. Та звертається до батьків з переконливим проханням не приводити малечу у дитячі садочки і контролювати, аби діти не перебували в місцях масового скупчення людей. У свою чергу фахівців Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді непокоїть знаходження на барикадах неповнолітніх.
У нас много сейчас баррикад в городе, и вот Галина Брониславовна проходила вчера, и были моменты, когда на этих баррикадах есть наши дети. И дети, за которых мы несем ответственность. У меня большая просьба, вся общественность, если вы сталкиваетесь, сейчас казаки будут ходить беседовать, заострите вопрос, чтобы не было там несовершеннолетних детей. Это не их вопросы. Несовершеннолетние дети должны быть с мамами, с папами, в семьях должны быть. Это очень серьезный вопрос.
Що ж до заявленого раніше загальноміського суботнику, запланованого на 17 квітня, за повідомленням прес-служби Слов'янської міської ради, у парку культури відпочинку він проводитися не буде. У цей день, чистий четвер, усі жителі міста запрошуються до наведення порядку в своїх дворах і на прибудинкових територіях. У свою чергу слов'янські ЖЕКи працюють там, де сьогодні це можливо. У чистий четвер вони продовжать роботу на закріплених за ними територіях.